Всім привіт з сонячної Одеси, і залітає до нас на продаж ось така Honda Civic, 16 рік, 2-літровий бензин на автоматі, на передньому приводі, в яскравому синьому кольорі, тонована на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль повністю обслугований від А до Я, не вимагає жодних вкладень, з мінімальним пробігом. Автомобіль було придбано з штатів з мінімальними пошкодженнями та було професійно відремонтовано. Автомобіль весь рівненький, як струна, весь в заводських зазорах, все в колір, нічого не вибиває, без м'ятин, без подряпин. Дійсно гарний стан. По салону в нас сіренький текстиль, також в гарному стані, без потертостей, все чистенько, охайно, стан стелі, є люк, безключовий доступ, сидіння водія як нове, все в повному ідеалі. По комплектації повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, утримання в смузі, адаптивний круїз-контроль. Пробіг у нас всього 76 тисяч кілометрів. Двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, гарна мультимедіа з камерою заднього виду. По автомобілю працює повністю все, кожна кнопочка, повне мультикермо. Просто стан як в нової автівки. Хто шукав собі дійсно надійний невеликий автомобіль для міста, ідеальний варіант. А переглянути та придбати цього красення ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, у нас є trade-in.